Всем привет, ребят! Я решив уже вернутись на наш канал. І на цьому каналі скоро буде виходити рубрика "Наша типа дача". Сюжет ми вам поки розказувати не будемо.
Покажемо локації.
Да. Первая локація, давай начнем з дома соседа.
Він ще, звісно, не обустроєн, но нічого.
Да. Тут, ну тут ось овчарка, ми її, наверное, потім снесемо. Я просто її по приколу там ставив. Тут у нас, якщо то це наш друг строїв, так що ми тут нормально даже не знаємо, що.
У нас буде три людини, не дві.
Да. У нас тут сундуки, я тут, типа, ночника зробив.
Тут то балкончик у нас.
Да. Оце во заброшка, спочатку це був мій домик, типа, но потім я його вирішив превратити в заброшку.
І це тепер заброшений домик.
Да. Ще у нас є пару недостроєних локацій, це.
Магазин.
Да. Ну, в принципі, магазин ми доділали. У нас недостроєна локація — це вокзал. І другий этаж нашого типа пентхауса.
Тут буде жити наш третя людина.
Ну да. І трошки спойлеримо, то типа по сюжету це буде дом мільйонера, який моєму другу достався по наслідству від його діда.
Можна показати рум-тур. Перший этаж.
Ну, Да.
Мій этаж. Тут у нас полочки, тут у нас умивальник, а тут у нас шкафчики. Тут у нас стоїть комп.
Угу. А тут можна лягти на кровать.
Тут можна лягти на кровать і дивитися телевізор.
А це во його секретна типа комната. Склад.
Це можна вважати, наприклад, у нас душ.
Да. Опа, на, а это что такое? А, це одного портала нема. Так.
Тут у нас душ, туалет.
Якщо то це во, то це типа світильники при дорозі, щоб Типа включався.
Давай я включу.
Ну давай.
Давай.
Я нам ніч включу, щоб побачили.
А, окей, зараз я виключу.
Давай, врубай.
Врубаю.
Ось що.
Воно дуже швидко продовжується. А, тут редстоун поломаний. Один.
А хто його тут зламав?
Я що знаю. Зараз я поставлю.
Зараз, зараз. Технічні неполадки. Давай, давай, быстрее, быстрее.
Спробуйте, будь ласка.
Технічні неполадки закінчились.
Так, тут у нас знаки стоп. Туди проїзд поки що закритий.
Та не поки що, по сюжету там, де заброшений вокзал.
У нас ще продовжується світло.
Да. Тут у нас буде автосалон, в якому ми будемо робити. Ну, якщо то ми чуть-чуть, ну ми ну не чуть-чуть, ми типу взяли ідею у Зімана. Ну, локації і все друге, то ми самі робимо. У нас раніше були ліхтарі, ну просто коли ми їхали на машинах з ним, то у нас дуже вони нам мішали, в общем.
Да, бо вони були дуже близько.
Да. І я вирішив, типу, замінити на редстоун систему, а типу це.
Начальство, ну як не начальство, як це називається?
Адміністрація.
Да, адміністрація забила болта це село і вирішила прямо тут поставити ті світильники.
Покажеш рум-тур на свою хату? А, давай Рум-тур покажемо на гараж.
Да, в принципі. А, ну да. Ну там пока машина стоїть. Ну я пока в себе рум-тур сделаю. Тут у нас картина, полочки, лампи, дзеркало. І тут телек, тут диван, щоб подивитися телек. І тут холодильник, комп, ну і кроватка. Отут мій гараж. Будуть стояти наші машини. І ну, це мій етаж. І потім отут будуть, типу, виїжджати машини, падати на село, і ми будемо їхати. Це ось Саніний виїзд. Та якщо то мого друга звати Саня.
Ставимо машину, набираємо скорость, виїжджаємо по цьому. Це десь вже буде друга передача на половині.
Так, давай провірю поїхати.
Давай я свою тачку поставлю.
Давай, давай. Уа.
Поїхати?
А, може. Тронулись.
Так, їдемо. Ні, це тільки перша передача даже не вийшла. І тачки вообще бомба.
Да. Якщо ви захочете, то ми создамо наш, може, ТГК і виложимо туди всі ці моди, які будуть використовуватися у відео.
А в мене сразу же остання передача сразу же загружає.
Оце ось буде нашого третього друга гараж. Все, вилізай вже з цієї машини.
Зараз я виїду через третього другий етап.
Він свій етаж поки не робив,
А,
та видав в цю машину.
я її зараз зламаю.
Все хорошо. Так, ну, в принципі, всі локації ми вам показали.
Тепер можна. А, гараж. А, все, не показав.
Гараж ми показали. Ну, що ще можна показати, як думаєш? А, я ще в магазин не приходив. Саня, Саня там був.
Да,
І тут у нас, типа, ось вход на котельню.
А, у нас ще є моди. У нас моди є на телепортер, є мод на шоп. Наприклад, ми здаємо стак незерітових слитків. Нам дається 32 тисячі, наприклад, сом.
Денег нам
Ну да. І ми купляємо за них, наприклад, дерево там можна для построек.
Да. А за це дерево ми зможемо відкривати свої же бізнеси.
Да, ми відкриваємо бізнес і там заробляємо деньги.
Да. Ми будемо, типу, приходити ось устраюватися на роботу, ось я вам на примірі.
Наприклад, в автосалон.
Ось о, тут куча незеритових слитків. Я прийшов, типа поробив, сюди прийде начальник і дасть мені, наприклад, 8 слитків за роботу. Я їх потім йду, продаю, даю йому деньги і, наприклад, куплю, може, в нього інвентар шоп. Це так, ну, інвентар шоп це така штука, якщо говорити кратко, то в ній, типа, можна продавати і купляти. І ось наша парковка для машин. Тут по дві машини. Тут перша, тут друга, тут перша.
Вирубаю світло.
От вирубаєш?
Да-да-да.
Ну да, вирубай.
Зараз приїде.
От тут у нас буде наш автосалон.
А ну, давай я поставлю на парковку тачку. Так прям рівно входить. Ну, треба було, мені кажеться, ще довше. А ну, та я припаркуюсь, попробую.
Так.
Звісно, нічого не видно ззаді.
А ну.
А ну давай подивимось.
Та нормально, все. Якраз тільки бампер вийшов за лінію, все.
Ну да.
Нормально. Пойдет.
Можна буде, звісно, продовжити трошечки.
Ну да, на один блок тут можна.
Ну, ще ролики будуть виходити в ближайші дні.
Да, бо просто ми не можемо обіцяти, бо може треба де комусь кудись поїхати і так далі. Бо оператором именно буду я. Диви, Сань, диви прикол. Оп, оп. Ну, конечно, ми цей пентхаус строили прям дуже круто, дуже крутий.
Ми його строїли довго. Ми його строїли, може.
Да. Часа 2,5 більше. Ну да.
Ну, ми ще сам я строїв оці от три этажа, а уже з ним, з Нікітою строїли гаражі. Я ставив стекляні панелі, це так було тяжко.
Да.
Це дуже довго було оці ставити стекляні панелі.
Ми граємо на телефонах, і якщо ти поставиш стеклянну панель і її будеш ламати случайно, то ти просто півміру зламаєш, поки її зламаєш.
Да. Її там еле видно.
Угу. Я строїв гаражі, Саня строїв панелі. Кстати, оці во всі дороги я строїв вручну. Оце во, я хочу вам показати, наскільки вона огромна. Парковку я вручну строю.
У нас ще буде в наступних серіях ще другі моди.
Да. У нас буде мод на оружие теж. Ну, все прям палити ми теж не будемо.
У нас там може мода 2-3 додається.
Да. І ми будемо грати. За странного сусіда ми поки що не определилися. За автомеханіка. Навіть якщо определилися, то поки говорити, хто за кого буде отримувати, ми не будемо.
Ну, в принципі, на цьому все. Ми вам показали поки які є локації. І
Може бути ще більше заброшка.
Да, ми хочемо ще построїти, во-первых, автосалон. Ми хочемо построїти ще одну заброшку. Огромну, да, огроменну.
Велику прям.
Ну і ще вокзал ми будемо строїти. Може. Ну, заброшений вокзал це буде наша огроменніша, типа, заброшка. Ну, сьогодні може, ну да, можна, ну да, можна больницю замість вокзалу.
Може, больницю?
Ну, а поки на цьому все. Може ще одне відео випустимо, де покажемо нові локи. Ну і ще румтури, які ми, бо ми ще там не доробили. Ну а на цьому всім пока-пока.